Вітаю усіх в новому року. Я живий. Так, це відео я записую 17 числа, тому сьогодні, 17 числа, ще буде стрім проходити. Не знаю, що буду грати. Подивимось. Запис цієї гри я запишу. Так уж і бути. Так уж і бути. Переконав. Так, ми вбивали Пабло, мого найкращого друга. Тут ми вкрали бомбу. Ну і виходить слідуюча місія, яку ми ще не допройшли, це ось це. У, Аркадій Єгоров, який Борис. Скоріше за все, це росіянин, тому будемо Що? Будемо вдвічі більше насолоджуватись його вбивством.
Rotterdam Harbor. It's not exactly a tourist resort. But then again, I'm not here for a vacation either.
Так, як ви Блять, як ви можете...
Raak mijn auto niet aan.
Йобаний, блять. Блін, лякався. Як ви можете помітити, якість підвищилась у гри. Як я вже казав з останньої місії, все почало виглядати доволі прикольно. Це називається Night Club, але я вам відкрию таємницю, це стріпуха.
I'm Sandy.
Нам треба...
What can I do for you?
I have this guy watching my car out front. How about treating him to a good time on my account?
Now where's this friend of yours?
Outside.
Це стріп-клуб. О, так. Беремо блоксикалу. Вона нам, не знаю, знадобиться чи ні. Як ви можете помітити, це вже більш на дорослі тема. Ну, мені байдуже. Так, я замінував машину, тому ліпше від неї відійти. В принципі, ми можемо йти надалі. Ей! Блоксикола закінчилася, Торіко. Дивіться, дивіться. Зараз буде бабах. Чи може не зараз. Не знаю, коли буде, але колись буде. Навіщо вони її завезли в контейнер? Чесно, я в сюжет не вдаюся. Взагалі не розумію, що тут відбувається, тому не очікуйте від мене якихось пояснень. <laughs> Бачите цього кота? Упс. Я хочу піти та... Блять. Забрати того кота. Я не знаю, що це мені дає, але я хочу. Мені треба. Треба, бля, залізь.
Щоб там не відбувалося, я в цьому не приймаю участь. Я намагаюся забрати кота. Ну я хочу до неї, я хочу її погладити, вона така мила. Ну файно. Хоча б сюди залізь. Ласка, а? Ну ласка, ну бля.
Attention, insects!
Що відбувається?
If you value your miserable lives, stop shooting! I just armed that nuclear device.
Киця. Що?
If I drop this detonator, it will detonate in seconds.
Це Борис?
My safety is your safety.
If you're shot, we'll all die.
And that matters to me because as for negotiations, there will be none. My terms are simple. One fully fueled chopper on this deck in 20 minutes. This conversation is over.
Коротше, я не знаю, у нього якісь вимоги. Там головне. Це ось це. О, він цей урчить. О. Приємно. Правда, якось тільки на одне вухо. Але ну це вже придірки. Так, я наскільки розумію, мені треба не з кицею бавитись, а піти щось зробити корисне. Борис втікає, ну. А, бля, точно. Ну і що я. Коротше, киця. Дивись. Що? Що? Що, киця? Ей! Ей! Що відбувається, блядь? Упс. <laughs> Це був не я. Гітман. Зупинись балакати. Я хочу сказати, що. О, блядь. Що це того було варто. І челіку, як тобі? А, все? Закінчили? Ну, бля, ну добре.
I'm Sandy.
This guy watching.
Сенді. Outside. Я згоден. Так, блоксикола, блоксикола сюди. Так. Тепер її всю одразу не будемо пити. Треба зберегти. Ой. Ти нічого не бачив. Треба на потім блоксиколу зберегти. Хоча трошку поп'ю. Ах, ой, бля, о, як файно. Ой-ой-ой. Перепрошую. Так, коротше, план такий. Кицю на цей раз ігноруємо. Потім йдемо і просто рашимо усіх з мініганом. Будемо уявляти, що ми в думі. Граємо у Дум. Бо я не знаю, як це проходити належним чином. Тут можна ось це зробити. Але що це мені дасть? Сюди просто один охоронець прийде і все. Ну, от бачите. Так, якщо ви почуєте щось, яке глухе, гучить, грамихає, бляха. Це сусіди бігають, вони Зовсім подурілі, вони бігають як скажені. А на що я його автівку замінував? Все по стелсу. Тихо, а чо? А він із контейнеру не виліз? Його так і підійняли, серйозно? Прикол. Так, чуваче, це моя одежа. Тепер я офіцер. Якщо мене розкриють, я намагався все пройти за стелсом, ну чесно. Ну як мене можна розкрити? Вітаю, шановні. Я не хотів цього робити. Окей. Так, кого мені стріляти? Буду стріляти у цих челіків. Сподіваюсь, мене сватівці не будуть намагатися прибити, бо я все ж таки, мабуть, на їхній стороні. Так, я вам допоміг, ви мене не будете вбивати? Так, добре.
I just am that simple. One fully fueled chopper on this deck in 20 minutes.
Ех, вони, звісно, злодії, але ну шкода того челіка, який хотів його зупинити.
This conversation.
Він його застрелив. Так, де я? Так, ви стійте на місці, а я піду з ним розберуся. Я з ним порозмовляю. У мене є дещо йому сказати. Вітаю. Це моє. Дякую. Що тепер? Заспокойтеся, я ваш герой. Так. Чо? Поїхав! Дебіло. <laughs> Ну бля, він хоч... Він... Я взагалі за кого повинен грати? Я допомагаю спецназу. Чи мені всіх треба вбивати?
Home.
Ой, блядь. Коротше, я перемотаю на той цікавий момент, де я буду всіх розносити, як в Думі.
Tourist resort, but then again, I'm not here for a vacation either.
Що ж, схоже, це було за стелсом, ніхто нічого не бачив. Ну добре, зараз почнеться Дум, не хвилюйтесь.
Attention, insects! Value your miserable life.
Так, де детонатор? Де детонатор? Він у мене. Не музики, ні виживших. Пречудово. А ні, чекай, тут. Все, немає. Гелікоптеру. Іди сюди, у мене детонатор. Що?
А? Ну. Так. Я так і планував. Тут мені не дадуть можливості зробити, як в Думі, тому вийде як вийде. Так, наскільки я пам'ятаю, ця місія ну дуже нецікава та сумна. Та дуже складна. Мені дають МП5.
Hello, Professor. Mr. Reaper is here to see Dr.
Коротше, на мене визвали спецназ. Так, почнемо з другого поверху. Блять! От чому складна місія. Тут тебе все ваншотає. Here's Johnny! Це було посилання на фільм, який я не дивився. Який молодець.
Hi.
Хай. Все, на цей раз спробуємо. Якщо ви хочете трошку більше лору з цього місця, це психлікарня, блядь. Якщо ви думаєте, що я вбиваю мирних людей, то ну так воно і є. Але вони кончені. Над ними ставили експерименти, тому не треба занадто багато жалю. Але наскільки я пам'ятаю, тут треба було зробити загадку одну з ними. Тому так уж і бути, не буду їх вбивати. Так, перший поверх. А от охоронців 100% треба вбивати всіх до одного. Всіх до останнього. Де я? Це вход, зрозуміло. Вхід. А це лобі на першому поверсі. Єй, хіп-хоп, тіктонік, всі діла. Так, мені треба ключ від санітарію. І чому дупа зараз помітите, в чому найголовніша, найбільша проблема.
Hello? A newcomer? How wonderful. Welcome, welcome, welcome. If you want help, just ask me. Yes, yes, yes. There are people looking at the tube in the room upstairs. You know, up, up, up. If you help me find my teddy bear, I can show you the way. Hmm, hmm, hmm.
Я зіткнувся з однією проблемою. У мене закінчилися патрони. Чому ж я про патрони то не подумав?
Hello and welcome to you, Mr. Reaper. How may I assist you?
That depends. Are you the only Dr. Kovacs here?
Yes, I am.
Hey, I recognize you. You were the one with the needle.
It wasn't me. I was hardly involved in the experiment. It was Professor who was in charge.
Бляй. Не треба.
Yes, yes, he's the one to blame, not me.
He's the one to blame, not me. Мені пиздець. Не треба. Ні, ні. А. А. Ух, вони ніколи мене тут не знайдуть. О, блядь!
Що вони вміють кататися? В Dark Souls переграли. Треба тікати. Хутко, хутко, хутко. Де? Тримай.
Thank you, Mystery Man. Weapons you like, eh? Yes, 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 Mystery Man loves weapons. Me will show on your map where Mystery Man find weapons can.
Де? Швидше. Відведи мене до зброї, негайно. Мені це дуже треба. Ой, блядь. На першому поверсі в туалеті лежить ведмедик. На другому поверсі. На якомусь поверсі, коротше. В туалеті лежить ведмедик.
Hi.
А, загально в мене 4 обойми. Напевно, обойми. Містере, а в тебе взагалі-то двері повинні бути закриті. <laughs> Однією обоймою менше. Не проблема для мене. Ведмедик. Ну от бачите, що відбувається. Чого він так робить? Біс його знає. Прикольно зато. Давай показуй, де зброя знаходиться. Він мене заскамив.
Bald man like antidote. I'll show a map where antidote is, maybe grow hair. <laughs>
Що взагалі відбувається? Веди мене. Бродяго. Місячний. Залазь. І все, і... Я не знаю. Тут навіть нічого немає. Вони такі безкорисні. Одному приніс ведмедика, він мені нічого не розповів. Ти безкорисний. Ну, коротше, просто тоді порозмовляю з цим челіком і спробую відбитися від спецназу. Так, сват приїхав. Спецназ. О, нарешті мені дали ключ від санітарію. Що ми робимо? Ми їдемо у санітарій. Що мені це дає? Оп. Здорово. Що робимо?
Tell me, what in the world is going on here? I was commissioned for a simple task of taking out a target here at this institution, and suddenly I'm surrounded by SWAT teams and nutcases.
Try to remember. You've been here before. The professor conducted experiments long ago. DNA, cloning. Listen, the way to the basement is hidden. Help me up, I'll show you.
Я що, один із них? Я раніше був таким самим? Конченим? Звісно, я і зараз не ліпша, але це дивує. Вони просто мене не впізнають, наскільки я розумію.
Is in the bottom of the elevator shaft. I'll take the elevator up. Then you should be able to enter. You'll find all the answers there. I owe you one.
Окей. Що? Ти як. Що? А? У, схоже, ми пішли до когось в підвал. Зараз ми дізнаємося, що там буде. Це фінальна місія. В Румунії? <laughs> Що він забув у Румунії? Так, це все. Зараз ми дізнаємось, заради чого це все було. О! Що ж, схоже, це skill issue. Так, де цей курва стоїть?
We have a situation here.
Ага. Яким чином це мені Dark Souls нагадує? Доктор Отто Вольфганг Ортмейєр. Хто шарить, то шарить. Ні, що?
The return of the prodigal son. Now this calls for a celebration. Here's Daddy. Welcome home.
О, блядь! Злякався.
I get
You're the best part in life, perfect genes, you are a perfect diamond. But it would seem that there's still a little grinding to do before you're finished.
Оце ж.
You little ingrate. I should have known you would rebel against your old man.
Коли він вже стулить пельку свою?
Not at all like another 48.
Now there's a lawyer blasting clothes. Man was made at the end of the week's work when God was tired. I greatly improved on all the built-in flaws. I proved that the whole world was right and decide who will be left. A little play on words there, my boy. I don't like that sort of thing. Son.
I hope you know that this will hurt me more than manipulated cheat.
О, мініган. Це вже інша справа.
Oh, you were so perfect. You are the apotheosis of man.
Так, вони не помирають.
When I created
You, I was standing on the shoulders of midgets, but I ironed out all the wrinkles and the spirit you me.
Ну коли він вже стулиться?
I discovered the true power of 47 chromosomes. Do you think that was easy? As always, I was ahead of my time. They shook their bone little heads, looked at me with their beady little eyes, and said I was crazy. You, my friend, are the living proof I was not. I know you won't repent, my boy, and I forgive you. But let me tell you, dying is the last thing I plan to do. You wouldn't believe what my experiments with recombinant DNA have made possible. It's
a comfort to see you working so perfectly.
Схоже, він не заманеться розмовляти, тому.
I
knew I was on the right track. I will close this chapter and turn a fresh page. You have problems with subordination, and we can't have that, can we? I have the power to create life, to mold, tailor, and perfect humans. Do you have any idea of the potential? No mushy sentiments, no quirky traits, and no betrayal. Do you hear me?
Та заткнись ти, блядь.
If you are it, but you look into the sun and all you see is darkness.
Як він мене бісить. Може, мені на це треба зробити?
I had to shed new light, erase all previous.
А що мені треба?
Don't you understand?
Що треба зробити? Don't you shut the fuck up. А, все? Це все, що треба було зробити? Що?
Ні. Зараз я все перепройду. О, я можу їх так вбивати. Хе-хе. Лол. Це все полегшує. Так. Він закінчив це волання. Я помітив за цей час, що він звучить як Маріо. Тепер треба зрозуміти, що ж таки робити. Оп, прикольно. Так. Я підглянув на ютубі, що треба було зробити. Брехати не буду, але ну, я не знав, що робити все. Треба було взяти трупа, трупака та просканувати його. І тепер у нас є можливість пройти сюди.
You have proved to be my favorite son. I'm so proud of you.
Wake up! Wake up, my friend! It's the dawn of a new day, and you have things to do.
А?
I will guide and teach you, and you will learn by doing.
Не кажіть мені. <laughs> Сука. Добре, зараз все перепройду знову. Так, я знову все це зробив, щоб показати вам нарешті фінальну кінцівку. Беремо чувака, скануємо чувака. І на цей раз ми не будемо розмовляти з цим придурком. А отак от прийдемо і пошлемо його нахуй, блядь.
You... Oh, I should have known. I didn't even recognize my own son.
Розбий йому голову.
You broke my heart, my son.
Роздави йому ногою голову.
What good is a bullet-proof
Давай, давай, наступи на нього.
vest when death strikes from within?
Вбий його. Чого ти його торкаєшся? О. Так би одразу. Треба було розчавити йому голову все ж таки. Тварюко. Бонусні місії, так би мовити, DLC.
Бля. Угу. Коротше, я не розумію, як це проходити. Можливо, я занадто дурний. DLC не буде, якщо захочете, напишете. Все, бувайте.
Raak mijn auto niet aan.